Україно! М? Віддайте свою ядерну зброю Росії. І ми гарантуємо вашу безпеку, суверенітет та недоторканість кордонів. Угу. Що ж, я вам довіряю. Україно! М? Схоже, ви в складному становищі, тож я прийшов тиснути, е, тобто допомогти вам. Невже ви нарешті вводите санкції проти Росії, щоб вона не змогла продовжувати цю криваву війну? Ні, краще. Приніс вам двадцять вісім пунктів капітуляції, е, тобто мирної угоди з Росією. А може, замість нової угоди ви з Росією просто виконаєте попередню? Не розумію, про що ви. Не потрібні двадцять вісім пунктів, щоб Росія просто забралася з України, і війна одразу закінчиться. Що ж, бачу, вам не вистачає мотивації для угоди з Росією. Тож, дивіться, що це там таке? М? Росія щойно вбила десятки мирних українців. О, це жахливо! Але з іншого боку, це ж чудова нагода підписати мирну угоду з Росією. Нам потрібні справжні гарантії безпеки, а не чергова марна угода. Послухайте, м? Просто поступіться вашим суверенітетом і віддайте Росії ваші території. Натомість вона обіцяє на вас не нападати в майбутньому. Адже так? Угу. Які вам ще потрібні гарантії?